Казковий світ, то ви можете прийти на наш канал. Яким чином? В якості кого? В якості слухачів медіашколи КиївTV. І вже одинадцятий набір розпочав своє навчання. Відбулася перша зустріч учнів або студентів, я не знаю, як правильно їх назвати. Телевізійникам майбутнім провели екскурсію по каналу, вони прийшли, побачили, що це таке, як воно виглядає. Розповіли про ази телебачення, розповіли про загальну тривалість курсу, до речі, на три місяці, три місяці складають. Тут це ази, базу можна отримати. Це і теоретичні, і практичні заняття, а по закінченню курсу, крім дипломів, найкращі випускники отримують пропозицію щодо працевлаштування.
Це буде суперінтенсив, де всі студенти зможуть навчитися всьому, чому вміємо ми. Чого ми очікуємо, що вони будуть старанними, що вони будуть наполегливими, тому що навчання телебаченню – це нелегко, і телебачення – це нелегко, це кайфово, драйвово, але нелегко. Тому ми сподіваємося, що вони будуть наполегливими, вони будуть, не будуть ледачими, от, що вони будуть креативними, а все, чого вони не вміють, ми їм обов'язково допоможемо.
шістнадцять, шістнадцять людей будуть навчатися у медіашколі, вони щасливчики, їх відібрали. Не можемо ми всіх, не можемо набрати бажаючих. Обирають найбільш талановитих, здібних. А, ці люди зможуть спробувати себе в ролі журналіста, або, наприклад, в ролі редактора, або навіть, наприклад, у ролі ведучого. Е, дізнаються на практиці, як це створювати телевізійні новини, програми, контент. Отримують реальний досвід роботи в команді професіоналів. Тричі на тиждень будуть відбуватися заняття, зустріч з викладачами, які вже мають багаторічний досвід в медіа. Вони будуть навчати учнів писати стендапи, тобто стендапи поясню, тобто записувати підводки, це називається, записувати, ну, розмовні якісь свої ля-ля та поля на камеру. Потім знімати сюжети, працювати в прямих ефірах, робити в ключки такі, як це називається, репортажі з місця подій. І на першій зустрічі дізналася молодь, які професії існують на телебаченні, отримала своє перше навіть домашнє завдання.
Мені дуже сподобалося всередині школи, і мене вражає масштаб, адже за такою картинкою стоїть так багато людей і так багато професій, звісно, і телебачення, як нам вже говорили, це не просто телеведучі та журналісти, це велика-велика команда, яка постійно створює, працює і навіть вночі може писати сюжети, тому так, це те, що однозначно вразило.
Мені було б дуже цікаво спробувати себе в ролі журналіста, і я прям прагну до вас на канал потрапити, тому думаю, що ці три місяці навчання будуть для мене дуже корисними, і я зрозумію, що ще раз зрозумію, що я на правильному шляху.
Очікування по максимуму, тобто закріпитися тут, починаючи зі стажування, а потім як подивимось, а мінімально отримати якийсь практичний досвід, особистісний розвиток, ну, взагалі познайомитися з колегами.